Вітаю, друзі! З вами я, Лана Александрова. Таролог, астролог, нумеролог, поетеса, і відтепер через цю війну ще якийсь політолог. Я взагалі, коли вчилася на таро, я казала, все, не лізу ніяку, не політику, адже я була з 13 року громадським активістом. В мене було два запрошення в депутати міськради. Я була членом громадської організації ГО Криворіжці, волонтером, поетесою, і я казала, все, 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 я туди не лізу, цю політику, але війна розставила знову все по своїх місцях, так як хотілося, і хочеш, не хочеш, мусиш всю політику лізти. От я тепер таролог, політолог. Аж самій смішно сижу, така думаю, боже, боже. Але якщо з іншої сторони, а що робити? А що робити? Я вам скажу так, <clears throat> бути тарологом і роздивлятись політику — цікава річ, тому що коли ти дивишся те, що говорять політики, потім розкладаєш карти, і ти розумієш, яке велике махлювання, який великий блеф і понт, то ти просто офігіваєш. Отже, сьогодні 1.03, 25, і продовжимо ось яку тему роздивлятися. Все одна і та сама тема: Трамп і Зеленський, караул, шкандаль, але сьогодні ми подивимося іще одну персону, така персона, як Венс. Давайте подивимося, як Венс відноситься до Рашки. Таємно в нього там були якісь, ну, не знаю хто, якісь або родичі, або знайомі, або вони співпрацювали. Но це було, він вважає Рашку своєю якоюсь, знаєте, сім'єю. То лі, притом по материнській лінії хтось може бути звідти, от, або по дружини, от, або, ну, от є якась, або хтось щось десь училися разом, хтось з кимось якось. Ну, в общем, отак от. Скажу вам чесно, не бачу я, щоб він сердився, він дуже незадоволений тим, що обмежені санкціями якісь рахунки. І, <coughs> да, він хотів би, щоб ця війна закінчилася, але тільки для того, щоб почати знову щось співпрацювати, якісь фінансові теми знову щоб піднімалися. А тепер давайте подивимося, як Венс, що він хоче від Трампа на самом деле. Ну, от що хоче, як він там, Джей Ді Венс, да, від Трампа. Ну, от що він хоче від Трампа? Він хоче зрадити Трампа і з задоволенням би встромив йому ножа в спину, якби тільки, ну, то есть йому не подобається, що Трамп отак от взагалі кругом бикує, але він розуміє, що він має з ним співпрацювати, він зобов'язаний бути його зараз партнером, тому він Скажімо так, дядька сам собі на умі, лишнього не дозволяє собі казати, лишнє по відношенню до Трампу мовчить, да, трошечки менший, от, але в нього є деякі таємниці, які потім стануть відомі стосовно спілкування з двома якимись жінками, які або керують Трампом, або мають відношення до Трампом. І ще що. І він дуже хоче, щоб вся робота Трампа пішла на нет, щоб вона поламалася, щоб він десь обісрався, і тоді прийде до влади якась жінка. Ну, тут така імператриця, я думаю, що це дружина Трампа, і він з нею більше наведе лад. Давайте подивимося, чи хоче Джей Ді Венс бути президентом, чи є в нього наміри такі бути президентом Америки? Чи є намір Венса бути президентом Америки? Чи хотів би він балотуватися? Ні, він щось якусь сім'ю свою захищає. Прям багато якоїсь брехні спеціально зробленої. Тобто він сірий кардинал. Ні, ні, він не буде. Він хоче, знову випадає ця імператриця і ця жінка. Він хоче, щоб працювала якась жінка, а він буде як сірий кардинал цим все рулити. Він не буде, він не хоче, він не буде балотуватися. Або він не хоче бути на первих ролях, скажімо так. Скажімо так. Ну що ж, давайте тепер подивимося цей Джей Ді Венс, що він за штучка, того що, ну, він не хоче бути президентом. Це неправда, він не балотуватиметься тощо. А тепер дивіться, що я нарила на нього. Народився він 2 серпня 84 року. 2 числа народжуються якраз сірі кардинали, не ті, хто хочуть бути, йти впереді. Вони не знають, куди їм треба, ну вони знають, як туди дойти. От, тому йому завжди він себе непогано відчуває, оце віце-прем'єр там і так далі. Тобто це не президент, аля. Далі, по другому числу, брехло брехливе, от, при тому, при всьому людина, яка дуже емоційна, дуже нестабільна, йому важко зробити вибор, він взагалі тіліпається. Але такі люди непогані для дипломатії. 2.08 говорить про те, що людина внутрі себе, вона вдома буде лідером, да? І вона дуже відповідальна людина в якій-то степені. Тобто, якщо він взяв відповідальність за свою родину, він тільки за неї буде і відповідати. З одної сторони, це непоганий, але з другої сторони залежить від того, в яких енергіях людина живе, в яких гунах, да? Гуни матеріальної природи, тобто які енергії. І, скоріш за все, він живе в страстях, от, тому що він любить на себе тягнути одіяло. До речі, такий трохи невпевнений собі дядьком. От. Ну і давайте я подивлюся його планети. От одна із планет, яку б я дуже хотіла звернути увагу, це Уран. Уран у нього в тріні з Сонцем, це говорить про те, що з одної сторони людина має талант керівника, є творчі сили, є такий реформатор якийсь, а з іншої сторони тут квадратить Меркурій. Меркурій Уран квадратить так, що людина може вести якісь ексцентричні ідеї і дуже далеко заноситься в мислях. Іноді щось таке, як ляпне, то на вуха не натягнеш. І є така звізда Антарес. Антарес – це звізда чорної магії, звізда руйнацій. Ну, Антарес звізда, яка з Алголем робить дуже великі катастрофи, і в нього з цим Ураном вона. Це говорить про те, що це зірка чорної магії, вона часто зв'язана з сатанистом. Це людина, яка проявляє проводник сил зла. Поняли? Тобто він прийшов в цей світ апріорі уже людиною, яка несе зло. От. При тому, при всьому, що там, де він був би, він завжди буде нести якісь руйнації. До речі, його <clears throat> сонце во Льві говорить про те, що вийобістий мужик, любить покрасуватися, любить кружите меня, кружите. В розмовах, в емоціях іноді він ну, колеблеться в чомусь. Да? А от Меркурій в Деві — це критичний, це такий дотошний, це який бачить відразу всі недостатки, от, людини і біжить йому дуже про це сказати дуже важко. Марс в Скорпіоні, да, це він в своїй обителі, да, з одної сторони, а з другої сторони, Марс в Скорпіоні дає завжди емоційні якісь такі труднощі. Це людина дуже страсна, дуже активна, яросна і опасна ну, для суперників таким людям. Далі, з ким там Меркурій ще в нього бодається? Меркурій — це його розум. Ну, я казала, да, і ще що. Трин Меркурій жребій смерті десь, як то кажуть, або в дорозі помре, от, або через свій язик. <laughs> Простими словами, з одної сторони. З другої сторони, людина, звісно, образована, з таких виходять писателі якісь, от, але мене не це цікавить. Мене цікавить інше. Мене цікавить так, Сонце, квадрат Сонце Сатурн. Квадрат Сонце Сатурн — це людина, яка не знає кордонів, вона легко може пересікати інші кордони, з одної сторони, з другої сторони, такі люди часто можуть, ну, скажімо, батько не приймав участь у вихованні, десь або на заробітках був, да, або десь така важка життя. І такій людині в дитинстві було важко себе, ну, виразити як особистість. Тому такі люди потім дуже часто можуть, ну, знаєте, як то кажуть, локтями карабкатися по житті, щоб вийти на якусь ситуацію. От. Ну і його Плутончик, так.
Секстиль, Плутон, жре безсмертя. Ну, скажімо так, десь через якусь, ну, то есть своєю смертю, а людина не помре, з одної сторони, з другої сторони, такі люди досить натягують на себе кару. Так, ну і що там у нас ще? І ще що, він любить працювати, давайте подивимося ще на картах, він любить працювати чужими руками, а не своїми. Знаєте, коли людина як подстрікатель, щось от таке. От. Давайте подивимося, то, який він далі, нам не цікаво, давайте інше подивимося. Яку роль він зіграє у долі України? А завдяки цьому Україна вирветься десь в іншому напрямку. Україна поміняє вектор свого направлення з одної сторони, з другої сторони, вони ще повернуться до обговорення цих домовленостей рідкоземельних планів, ще повернуться. І він зрозуміє, що тут нічого не зможе зробити. І будуть таємні перемовини з якоюсь новою країною, з третьою країною. Для України це доленосно, тому що вони, да, дійсно, ну, вони нам перестануть давати зброю, як я колись вам і казала, але ми будемо ну, створювати іншу унію. До речі, Америка також. Але яку роль зіграє Венс для Америки? Що Америка від цього отримає? Страхи і те, що розпадається якийсь союз. Америка перестає бути в якихось уніях. І це доленосна ситуація, яка говорить про те, що Америка не буде вступати, ну, ні в які ну, там, конфлікти, саме, як сказати, захищати. Тобто вона може поставляти зброю, вона може їх розжигати, але не захищати. До речі, Венс буде дуже одинокий в якійсь темі, і саме, ну, його або мало будуть підтримувати, або його, не знаю, не будуть якось. В общем, для нього, особливо на виборах, ну, він остається один якось так. От. І ще що, і ще що. І для Америки стане ясно, що якісь, ну, багато брехні вилізе, да, і про зброю, і про то, що. Але з іншої сторони, ну дивіться, щось закінчується, якась епоха для неї закінчується. Я не бачу більше там такої, знаєте, великої тепер імперії в очах цього, як він зветься?
В очах світу. Ну, це так, отак от. Подивилися Джей Ді Венса, ви хотіли його подивитися, тому пам'ятайте, на моєму каналі є золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюся, які ставлять мені подобайки, на мене підписані і мене люблять, з вами нічого поганого не трапиться. До речі, ті, хто знає мене вперше, хочу сказати, що я пишу вірші давно, з 12-го року, якісь мої вірші вже звучали по телебаченні, і діти в школах вчать. А я вам хочу прочитати ось такий вірш прям про Джей Ді Венса. Ну, прям, навірно, я писала про нього. Я, правда, його ще тоді не знала, чесно скажу. Але я думаю, що я писала про нього. Брешуть всі і брешуть часто, ненавмисно і невчасно, брешуть виборцям і мамі, у Фейсбуці, Інстаграмі, брешуть влітку, брешуть взимку, восени і навесні, брешуть довго, брешуть стрімко, брешуть всім, тобі, мені. Забрехалася планета, потонула в брехні. Правда – дорога монета, не розмінюй її. Ось такий вам вірш. До речі, підпишіться на мій канал з віршами, називається «Вірші сучасності». Я в описах під відео дам посилання, я буду вам дуже вдячна. І обов'язково підпишіться на цей мій канал, робіть репости, ставте на дзвіночок, щоб отримати нові. Запам'ятайте, що я відповідаю на особисті запитання кожної суботи вже протягом 3 років, 21:00 на ваші особисті запитання. Отже, приходьте на мої етери. І ставайте моїм спонсором, бо там є відкрита медитація «Захисний купол», де ви можете завдяки цьому поставити захист не тільки на нашого президента, але й на себе, на своїх рідних, на своїх близьких. Ви можете захистити тих, хто воює, і своїх, хто воює, ті, хто в полоні, ті, хто поранених. Це дуже сильна магічна практика. Долучайтеся. І пока-пока.